Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Будуй власноруч. Сьогодні буду покращувати витяжку. Перше відео вже виходило на моєму каналі, хто не дивився, обов'язково зайдіть, подивіться. Після першого відео почитав ваші коментарі, ваші поради. Дуже багато хто писав, дуже багато хто мені радив. Тому я до вас прислухався та трошки буду покращувати саму вентиляцію в погребі. Тому сьогодні працюємо, все робимо для покращення будинку та ремонту. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, для мене це дуже важливо. Пишемо ваші коментарі, ваші побажання. Особливо хотів би сказати слова подяки старшій аудиторії, тому що у вас набагато більше досвіду. Дякую за те, що писали мені, за те, що радили. Дякую. Так, що почнемо? Перфоратор готовий. Вже трошки консервації є. Так. Вже розчерчено. Так як, в принципі, робив і в першому відео. Спочатку поставив трубу сто десяту, розмітив, де саме буде виходити, чому така висота. Надалі покажу та розповім, чому так роблю. Виходить так, що в мене, коли виходиш з цієї стіни, коли я зараз зроблю отвір, за стіною йде міцний фундамент. І нижче я не можу опуститись ніяк, тому що мені прийдеться потім дуже довго-довго довбатись. Я зараз покажу вам, робив каналізацію, у мене це дуже багато зайняло часу, тому я просто вирішив пройтись трошки вище її зробити, та в принципі там далі вже вибити цеглу. Отже, про те, що я казав, робив в тому році тут каналізацію, заливав підлогу. Ось так вона прямо йде та виходить. У мене там каналізація ось прямо на мийку. Ось саме тут потрапив до фундаменту. Тут у мене міцний щебінь та цемент. Дуже тяжко та дуже довго пробивав. Поки пробився, не знаю, годин, мабуть, сім витратив. Тому, в принципі, зараз в ідеалі має витяжка вийти десь тут. Зараз почнемо вибивати цеглу. Отже, сьогодні найголовніше зробити витяжку на приток повітря. На відток у мене вже є, потім все це буду збирати та побачите вже в цілому результат.
Ще далі трошки. Одразу пробив, ось пісок посипався. Потрібно буде там ще трошки підкапувати, вкапуватися. Зараз покажу, в чому справа. Отже, в погребі вже все готово. Одна витяжка на приток повітря і одна витяжка на відток. Ось така ось. Зараз поліземо на горище, покажу, як буду працювати зсередини між стінок. Так, беремо сверло подлинніше, подовше. Багато пилюки наковтався. Так, ходімо, зараз все покажу. Так, збираємося по сходам, піднімаємося на горище. І тут у нас хламу куча, звісно. Що це вже не куча, багато що прибрав. Все, піднялися. Ось так, це в мене вихід в котельню. Колись потрібно буде зробити нормальні сходи. Так, поїхали. Зараз покажу, де буду, що саме буду сверлити. Вже все тут світло провів для вас. Тому поставте вподобайку за те, що постарався. Ось світло вже є. Зараз ми знаходимося на кровлі погріба. Ох. Так, все. Потрібно зараз буде спуститися донизу. Трошки ось саме тут підкопати та виводити витяжку туди далі стінку. Працюємо. Ось саме це місце. Зараз буду все це розкопувати, звільняти, щоб потім вивести саму витяжку. Розкопав так вже багатенько, дихати майже немає чим. Працюю. Треба було велику лопату брати. Лізти вже не хочу. Взяв маленьку садову. Нічого, зараз розкопаю та будемо робити отвір під витяжку.
Отже, лопату взяв побільше. Ось вже скільки викопав. Вже все, витяжка показалася. Дуже важкувато <clears throat> дихати. Майже тут немає чим. Пісок піднімається. Пісок дуже сухий, дуже тут давно. Тому потрібно копати і копати, знімати. Незручно, коли копаю, дружину сюди також кликати недоречно. Ну нічого. Зараз ще трошки і все. Просто поганенько, що сам пісок постійно відкапуєш, а він осипається, засипає, засипається в яму. Ну нічого. Зараз викопаємо, потім нехай трубу цю і засипає. Та навіть її самі, можливо, зараз засиплю одразу. Зараз пару отворів пробив. Тяжкувато. Але нічого. Трошки криво пішло, нічого, зараз на дворі поправимо та зробимо все рівненько. Потім рівнем поміряємо. Ось це місце. Зараз потрошку розсверлюємо, робимо чотири отвори, а потім вже вирізаємо. Все, нарешті з цієї сторони пробив. Зараз залізу одразу в погреб, та там все попідчищаю. Брудний, звичайно. Зараз заліземо, все попідчищаємо. Працюємо, щоб було краще. Все знову на місці між стінками. Ось так от.
Зараз підчищаємо та будемо ставити вже повноцінну трубу сто десяту. Все, нарешті я це зробив, трубу вивів. Зараз підемо на двір, подивлюся, що там, покажу, що всередині. Трошки брудненька робота, надихався, в легенях повним-повно піску. Але то нічого, робота зроблена, а це основне. О, кайф! Трошки забита труба, бачите, на самому початку. Зараз все повичищаю, але дуже-дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. Дуже, знаєте, таким холодним-холодним повітрям віє. Класно. Не дарма зробив. Одразу тяга, просто супер повітря поступає. Це ще навіть коліна не одягав та вниз її не робив. Нічого, зроблю. Не дарма час витратив. Ось так виглядає. Зараз буду обрізати. Обріжу під самий корінь. Та надіну якусь або решітку, або якийсь грибочок, щоб ніяка мишка туди не залізла, ніяка птичка не залетіла. Трошки ось пісочку. І все. Круто. Все, саму вентиляцію трубу прикопав. Нехай буде ось так от. Трошки в холодочки. Друзі, всім привіт! В мене наступний день. Всім доброго, неважливо, де ви знаходитесь та яка у вас зараз година. Отже, перевіряю витяжку. Витяжка працює дуже справно. Все мені дуже сподобається. Це все завдяки вам. Дякую вам за ваші коментарі та за ваші поради. Вже все, тепер можна заносити сьогодні консервацію. Трошки вчора також закрили. Це вже томат. Потрошку, потрошку закриваємо з дружиною. Ще малувато, але ми перший рік закриваємо. Ну, раніше також закривали, але окремо не закривали. Цього року перший рік закатуємо банки. Трошки томату, трошки огірків, але не про те. Витяжка вся працює. Залишилося, не знаю, порадьте. Можливо, буду запінювати ось це місце. Або Порадьте, можливо, буду запінювати монтажною піною ось це місце або замазувати цементом. Також все йде, подача йде. Тут залишив п'ятдесят сантиметрів відстань від полу до витяжки. Ще трошки підлога буде підніматися, покладу підложку, там в мене є там старенький ламінат. Та все, в принципі. Отже, друзі, дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. Ви просуваєте мої відео вперед та мотивуєте мене. Зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Па-па.